Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі бренду UniPro. Це нова поставка товару. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від X L до чотири ікс ель. Вони дуже теплі. З розміром X L буде дві одиниці. З розміром три ікс ель буде п'ять одиниць. Та з розміром чотири ікс ель буде дві одиниці. Всього в лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Є така кофта без капюшона. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!